Вибачте, будь ласка, я не бачив, що вже почався запис. З вами знову я, RS Cafe Racer, і це наша постійна рубрика, як завжди, присвячена всіляким військовим штукам. Я хотів би зараз знімати відоси про мотоцикли, про якісь подорожі, щось там вам розповідати, щоб було все так весело, але в нас досі в країні йде війна. І я змушений розбиратися у всіх цих штуках, вивчати їх, цікавитися, питати, бо ми повинні бути готові. Якщо хочеш жити в Україні, тобі прийдеться з цим всім розбиратися, бо підарахи від нас не відчепляться, поки ми їх не розбомблимо. Тому, друзі, сьогодні тема нашого відео – аптечка IFAK від фірми Blue Force Gear. Прошу називати її IFAK, а не IFAK, бо IFAK то трішки інше. Це невеличка американська компанія, де, до речі, Made in USA. Відповідно, і ціна, як за USA товари, бо виробництво в Китаї вони не переносили. Вона виробляє різноманітні підсумки під все, що можна. Ну, в плані військового призначення. Наприклад, магазини, аптечки, турнікети, магазини там потрійні, подвійні, одинарні, lightweight, які хочете, ви все там знайдете, якщо вам щось потрібно. Також вона робить крутезні ремені під зброю. Один такий я собі купив під мою R15, потім вам продемонструю. Але сьогодні ми якраз розглянемо аптечки цієї фірми. Я маю зараз дві модельки, хоча їхня лінійка включає цілих 6. Тому при потребі ви можете знайти будь-яку аптечку, яка задовільнятиме ваші потреби. А ще дуже важливо сказати, що я не військовий, я не інструктор, я не маю ніякої медичної освіти. Я такий же цивільний, як більшість з вас. І всі знання, які я примінив ось тут, я здобував на курсах такмеда, з різних відосиків в інтернеті, читав статті, спілкувався з людьми, і ось щось з цього вийшло. Тому вірити мені на слово чи ні, це чисто ваш персональний вибір. Я рахую, що я все зробив правильно, але критика завжди вітається, ви можете писати її в коментарях, бо на критиці так само я можу здобувати нові знання або задавати будь-які запитання. Що ж, давайте перейдемо до аптечок. І перша аптечка, котру ми сьогодні розглянемо, Trauma Kit NOW Medium. Подивіться на неї так, в такій перспективі. Я хотів би, щоб в кожного хлопця і дівчини, котрі зараз служать в ЗСУ, були саме ось такі аптечки. Чому? Через те, що дуже класний матеріал, все продумано, вона проста і в той же час дуже функціональна. Зараз я вам продемонструю. Перш за все, я сподіваюся, ви ознайомлені, що таке алгоритм March. Якщо ви не знаєте, можете подивитися відоси, наприклад, на каналі UF Pro, а ще краще пройдіть такмед курси. Я не буду вам зараз розповідати, що там і як, бо все це має розповідати сертифікований інструктор. А я таким не являюсь. Я вам просто покажу, що в моїй аптечці знаходиться і як воно все виглядає.
Тож, у нас зверху є турнікет, який кріпиться сюди спеціальною стропою. Стропа, до речі, продається окремо, ну все-таки <laughs> Штати, Штати, що ви думали, буде включено в комплектацію? Ні, давайте додаткову плату, і тоді ми дамо вам цю стропу. Так от, тут є турнікет, а турнікет, наскільки ви знаєте, це перше, що ми приміняємо по алгоритму March. Massive Bleeding. Massive Bleeding ми зупиняємо турнікетом. Дістаємо і накладаємо на поранену кінцівку. Все. Далі ми використовуємо вже саму аптечку. Як дістається вона? Дуже просто. Вона має бути взагалі закріплена, наприклад, на вашій плитоносці чи на поясі, але ви тягнете доверху і піднімаєте догори. Все. Аптечка дісталася і автоматично розкрилася. Можете подивитися ось так. Але перед тим, як я вам розповім, що в цій аптечці всередині, хочу сказати, що я бачив, як деякі хлопці формують ці аптечки самі, і, блін, це не аптечка, це якийсь, вибачте, міні-холодильник. Він займає дофіга місця, висить у вас на поясі, заважає бігати, повзати. Коротше, це капець. Це як в альпінізмі. В альпінізмі є таке поняття, як lightweight речі. Вони дуже функціональні, легкі, мало займають місця, але вони дофіга коштують. Ви можете знайти аналог в два рази дешевший, але він буде там важчий і займати пів рюкзака. Це, відповідно, впливає на вашу мобільність і витрати енергії. Якраз це саме стосується оцих медикаментів, які ви сюди пхаєте. Перше, що ви використаєте в цій аптечці, це рукавички. Їх тут дві пари. Якщо порвалась одна, використовуєте іншу. Навіщо? Бо коли ви працюєте з кров'ю, ви повинні подбати про свою безпеку. Ви не знаєте, що, наприклад, у потерпілого може бути гепатит чи СНІД, а тут якась дрібна подряпинка на руці і все, ви заразилися. Тому не нехтуйте цим. Далі у нас тут є назофарингеальна трубка з лубрикантом. Її ви вставляєте в ніс, щоб людина могла дихати, якщо вона, звичайно, без свідомості. Бо якщо вона в свідомості і дихає нормально, робити цього не потрібно. Я думаю, це не дуже приємна процедура. Вона буває різної довжини. Як визначити довжину, ось прикладаєте від носа до мочки вуха. От в мене тут 34F, здається. Чи, да, 34F. Буває різна довжина, визначіть свою і замовте собі. Далі, про що я мав сказати найпершим після перчаток, це маркер. Маркером ви записуєте час на турнікеті, тобто коли ви його наклали. Це дуже важливо, не нехтуйте цим. Також маркер нам знадобиться трішки пізніше. Далі у нас тут є декомпресійна голка. Навіщо вона потрібна? Ну, для прибирання симптомів пневмоторакса. Що таке пневмоторакс? Це коли в вашу плевральну порожнину потрапляє в основному повітря і відбувається колапс легені. Ця легеня давить на внутрішні органи, в тому числі на серце, людина помирає. Але приміняти її ви не маєте права. Її може примінити тільки сертифікований медик, який проходив спеціалізовані курси якраз.
Бо цією голкою можна вбити людину. Але в мене тут є одне запитання. Уявімо ситуацію, що мого побратима поранено. Він лежить, і я бачу, що в нього симптоми пневмоторакса. Чи маю я право приміняти цю голку? Бо якщо я цього не зроблю, з вірогідністю 99% він загине. Якщо я зроблю, шанс вижити є, але є шанс, що я його цією голкою вб'ю. Що в цьому випадку буде? Повісять на мене це вбивство, чи як? Ніхто не відповів мені на це запитання. Казали, ну ти дивишся по ситуації. Але, блін, що ти дивишся по ситуації? Просто хочеться зробити правильно. Я розумію, що може бути, ну, різні умови, але ну от стандартна ситуація. Що в цьому разі потрібно робити? Якщо ви знаєте відповідь на моє запитання, будь ласка, напишіть в коментарях. Ще в нас тут є стропоріз. Це аналог ножиць для розрізання одягу на потерпілому. Просто ножиці я в IFAK аптечці не тримаю, бо вони займають дофіга місця. Можна їх тримати десь окремо на плитоносці, а от в IFAK аптечці мати таку штучку, вона компактна, але тим не менш дуже гостра і ріже так само, як і ножиці. Розрізаєте одяг, наприклад, на грудях, поранення десь грудної клітини, ви розрізаєте одяг і приміняєте оклюзійну наліпку. Якщо ви бачите, що кульове поранення, є отвір, вона йде подвійна, наперед і назад, бо куля може пройти наскрізь. Дуже просто відкриваєте і просто ліпите на тіло. Далі у нас тут є гемостатичний бинт Combat Gauze. Ця пісюлька – це саме дороге, що є в IFAK аптечці. Оця штука коштує десь приблизно 45 чи 50 доларів. Він ще є більшого розміру, то там взагалі ціна доходить до 70. Навіщо використовується? Запресовується в рану. Є отвір, і ви туди його пхаєте, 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 поки не запхаєте і не наб'єте, і не зупините кровотечу. Звичайно, тут є також ізраїльський бандаж. Як його приміняти, сходіть на такмед-курси, там вам все розкажуть. Можу сказати, що ці два медичних засоби приміняються для так званої трансформації турнікету. Оце ви запресовуєте в рану, зупиняєте кров, а поверх накладаєте ізраїльський бандаж і також зупиняєте кров. Після чого ви можете трішки попускати турнікет. Я вам цього не казав, бо це дуже небезпечно. Потрішечки, потрішечки, потрішечки і дати крові проникнути в вашу кінцівку. Бо якщо накладений турнікет не попускати годину, через годину у вас почнеться відмирання тканин і так звана гангрена. Часто потерпілі, вони не попадають до кваліфікованих медиків, які вже будуть якби робити операцію. Це може бути значно пізніше. Ну, самі розумієте, евакуація і так далі. А медик бачить, відмирання тканин, мені немає часу, бем, ноги немає. Якщо вам реально ця людина дорога і ви хочете якось спробувати врятувати кінцівку, ви можете з цим побавитись. Але кажу, це дуже небезпечно. Краще йдіть на такмед-курси, попитайте стосовно цього, і там вам точно розкажуть, що і як робити. Далі у нас тут є Два спресованих бинта. Отакі маленькі, компактні, в вакуумній упаковці. Це звичайний бинт, тобто використовується для перев'язки. Він компактний, він реально класний. Можете порівняти також з пресованим бинтом, але в виді рулону. Рулону, ну, звичайно, він товщий і так далі, але подивіться, він займає набагато більше місця. В цю аптечку, ну, він, ну, якось не дуже влазить, розумієте? Ми тут за компактність, а тут така фіговіна. Ці бинти можна купити на eBay, я там їх і купив. І тут, наприклад, expiration вже в листопаді 2022. Тобто <laughs> бинти по факту заекспайрилися, але я думаю, що це не так критично, це не якийсь гемостатичний засіб, це просто бинт, просто він спресований, тому його все одно можна продовжити приміняти. Що ще тут у нас є? Накладка на око. Якщо поранення ока, накладаєте, робите пов'язку, щоб не наносити додатково якийсь damage. Damage вже і так пошкодженим тканинам. Далі тут є річ, яка не має бути в оригінальному IFAK, але така ситуація, що часто наші хлопці і дівчата отримують опіки під час бойових дій. І якраз для боротьби з ними, якось полегшити все це діло, використовуються такі гелеві пов'язки якраз проти опіків. Вона невеличка, вона маленька, але вона дуже дієва. Звичайно, тут є армований скотч, ну це більше як щось середнє між армованим скотчем і пластиром, але він, подивіться, він такий тоненький, плоский, дуже зручно його зберігати в аптечці. Можна так само взяти рулон, він трішки дешевше буде, але, блін, ми тут знов-таки за компактність, за універсальність, рулон займатиме більше місця. Майже остання річ – це термоковдра. Термоковдрою ви накриваєте потерпілого, коли надали вже медичну допомогу, щоб він не змерз. Бо навіть невелика втрата крові, і йому реально холодно. Йому холодно влітку, в спеку, неважливо. Накривайте термоковдрою. І в кінці, коли вже потерпілий лежить, ви берете останню річ, яка називається бойова картка тактична. Вона зроблена з такого, знаєте, міцного пластику і має оцю мотузочку. Ви берете знов-таки маркер і відмічаєте, що ви робили потерпілому, які, наприклад, процедури виконували, куди поранено потерпілого, який тип поранення, наприклад, РПГ, артилерія, граната і так далі. Ну, тобто все це відмічаєте і прив'язуєте оцю штуку, тільки добре прив'яжіть, до ноги, наприклад, потерпілого. Навіщо це робиться? Бо коли він надійде до медиків, вже професійних медиків, то вони подивляться на цю карту і швидко зрозуміють, що потрібно робити, не витрачатимуть час на огляд, бо інколи, знаєте, навіть декілька секунд можуть коштувати життю пораненому бійцю.
Ви можете взяти ще додаткові медикаменти, але всі вони мають знаходитися не в IFAK аптечці, а десь окремо. Взагалі ці аптечки мають мати якийсь стандарт, тобто певний тип, певна фірма, певні медикаменти, і навіть складені вони всі мають бути в певному порядку. Навіщо? Бо люди звикають. Люди звикають до використання цих аптек, вони знають, де що лежить і що в ній присутнє. Це дуже пришвидшує надання першої медичної допомоги. Але, на жаль, в наших реаліях це поки що неможливо. Частіше за все, хлопці та дівчата просто скидаються коштами і купують певну кількість аптечок і формують їх певним чином, наприклад, там 20 штук на свій підрозділ. І вже з ними вони тренуються надавати один одному допомогу і роблять це з часом дуже ефективно. Але якщо, наприклад, попадеться якийсь хлопчина з іншого підрозділу, і йому надаватимуть медичну допомогу, відповідно, вони не знайомі з форматом цієї аптечки, не знають, що там де лежить і що там взагалі є. Відповідно, вони втрачатимуть дорогоцінні секунди. Це важлива річ. Тому в IFAK аптечці не має бути ніяких таблеточок, не має бути всіляких гелів і не має бути навіть <laughs> ось цієї шини для переломів. Я зараз не жартую і скажу, що деякі якимсь чином в свою аптеку засовували шину. Засовували шину для переломів. Подивіться, скільки вона займає місця. Ну, це, напевно, більше, є компактніша, але тим не менш, її там не має бути. Вона може бути в сумці медика, але не у вас в IFAK аптечці. До речі, у Blue Force Gear є спеціальний отакий набір штучок. Зараз я от розпакую, дістану. Що це таке взагалі? Це отакі вирізані <laughs> квадратики маленькі, різнокольорові. Ви можете їх вставляти от сюди. Наприклад, зробити жовтеньким чи там біленьким. Ця штука також коштує бабла, а мені дісталася вона в якості бонусу. Давайте розглянемо наступну аптечку, яка називається Micro Trauma Kit NOW. Як ви бачите, вона дуже компактна, дуже маленька і легка. Відповідно, тут не всі медикаменти, які мають бути в стандартній IFAK аптечці. Але тим не менш, якісь критичні штуки присутні. Зверху так само є спеціальна секція, в яку ми засовуємо турнікет. Дістається вона збоку, не зверху вже, а збоку. Оп, дістали і розкрили, розпакували. І зразу випали перчатки, бо вони тут не тримаються, а лежать збоку. Чим же відрізняється ця компактна аптечка від повноцінного IFAK? Ну, по-перше, тут тільки одна пара рукавиць, немає ізраїльського бандажа, немає burn dressing від опіків, немає стропоріза, немає combat cart, стільки всього немає, і немає термоковдри, а також тільки один спресований бинт. Тим не менш, подивіться, подивіться, зараз я покладу сюди рукавички, зачиняю, наскільки вона компактна і маленька.
Де вона може примінятися? Якщо ви маєте якісь тактичні тренування або ви їздите десь на полігон стріляти, то це ідеальний варіант, бо все-таки якась аптечка у вас має бути з собою. Або у вас завдання, яке вимагає від вас мінімум спорядження і щоб воно було таке все легке, маленьке, відповідно підвищувалася ваша мобільність. Також ідеальний варіант – бомба, ракета. Звичайно, є ще додаткові медичні засоби, які бажано, щоб ви з собою взяли, навіть на 3-4 людини. Давайте я їх покажу. Це додаткові бинти, бачите, ці не такі компактні спресовані, але тим не менш вони також ефективні. Якщо місце дозволяє, обов'язково візьміть парочку. Спрей антисептичний для дезінфекції рук або, наприклад, рани. Так само спрей гідроген-пероксид, ну, тобто перекись водню, промивати рану. Олівець. Олівець проти грибка. Як ви знаєте, ви довгий час знаходитесь в тих самих шкарпетках, взутті, і все це намокає, особливо зараз, зимою, осінню, в цьому багні, що там твориться біля Бахмута, це просто жесть. І у вас там через деякий час, я б сказав, дуже скоро починає на ногах фауна розвиватися. Щоб вона не розвивалася, грибкова ця вся штука, мастіть її отаким олівцем протигрибковим. Звичайно, гігієнічна помада, мазати ваші пересохші губки, в мене вже, до речі, теж пересохли. Армований скотч, рулончик, не спресований, як в аптечці, але це не критично зараз тут, його можна взяти десь собі в кишеньку, бо використовується він не тільки в медичних цілях. Звичайно, це додатковий турнікет, який частіше за все кріплять отут на лямці або просто на самій плитоносці. Ну і кріпити його потрібно, наприклад, от такими гумочками. Бо, напевно, ви всі бачили це відео чи фото, там, де померші підарахи прикріпили до себе турнікети будівельними стяжками. Це просто було епік. Це я не знаю, як до цього можна було додуматися.
Genius, genius, genius!
Ну і ще невелику кількість от таких антисептичних алкогольних серветок. Навіщо вони потрібні? Бо дуже часто бувають якісь такі, знаєте, дрібні поранення, навіть не поранення, десь ви порізались, зачепили за дріт, колючий дріт, якийсь ржавий, подряпали собі руку, і часто дуже бійці просто такі: та, не страшно, все нормально, все класно. А потім там відбувається загноєння. Загноєння, і це серйозні проблеми. Щоб цього не трапилось, зразу взяли отаку серветочку, протерли собі все, продезінфікували, заклеїли пластирем. Вау! Все. Це не займає багато часу, але може вас вберегти від майбутніх проблем. Ну а на сьогодні це все, друзі. Я вам показав дві крутезні аптечки від BFG, Big Fucking Gun, але насправді Blue Force Gear, і все, що я напихав туди всередину. А також хотів би вас попросити про допомогу. Я відкриваю новий збір, щоб зібрати 10 отаких крутезних аптечок для наших хлопців і дівчат, які знаходяться на першій лінії. Ціна однієї такої аптечки буде в районі десь 200, напевно, 50-300 доларів. Хтось скаже дорого, але знаєте, я заходжу на OLX Prom.ua і бачу там гірші аптечки, які набиті також медикаментами, але медикаменти не такі кльові, і вони коштують якраз таку ціну. Ці ж аптечки я формуватиму сам. Єдине, що North American Rescue закрили можливість купляти їхню продукцію українськими картками. До речі, трапилось це якраз під час мого замовлення. 80% цього замовлення вони надіслали, а 20% заблочили і написали: "О, у нас тут, знаєте, проблемка, ми знайшли баг і ми його закрили". Але не переживайте, в Штатах в мене вже є свій агент Даша на зв'язку, і вона мені допоможе купити все ось це. І як завжди, якщо у вас є будь-які запитання, чи просто хочете щось написати в коментарях приємне, або не дуже приємне, хочете написати якусь критику, будь ласка, переходьте в коментарі і робіть це там. А також ставте ваш жирнющий лайк і підписуйтесь на мій канал. Це допомагає просуванню україномовного контенту. Я знаю, що зараз складно, що ці підарахи обстрілюють нашу критичну інфраструктуру, у багатьох проблеми з водопостачанням, з електропостачанням, але ми мусимо триматися. Мусимо триматися, бо нам, знаєте, значно простіше, чим хлопцям і дівчатам, які знаходяться там на передовій під градом артилерії і куль. Тому ми маємо продовжити підтримувати їх, продовжити вірити в них і допомагати всіма способами, бо ми віримо разом в перемогу, і перемога обов'язково буде за нами. Я дуже вдячний вам за вашу підтримку, ваші перегляди і, як завжди, побачимося в наступних відосах. Па-па!